У Лужанах відкрили центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Зініціювали батьки, а їх підтримала місцева влада та волонтери з Німеччини. Як відбуватиметься соціалізація дітей – у сюжеті Олени Крячко.
Маленька Надійка з'явилася на світ з декількома вродженими вадами. Дитина встигла пережити не одну операцію. До 3 років дівчинка тільки лежала. Втім, мама Надійки каже, постійні реабілітаційні вправи, а головне – спілкування з людьми перетворили її доньку на відкриту та активну дитину.
Вона не ходила, вона не повзала. Отакі центри, які ми ходили там в Чернівцях, ми в центрі, вони поставили її на ноги. Тобто невідомо, яке би було життя у неї без оцієї допомоги спеціалістів. Тому ну, це невідкладно. Така допомога цим дітям не то, що потрібна, вона ну просто необхідна.
Відтепер для Надійки та ще десятка дітей з особливими потребами Центр комплексної реабілітації відкрили в Мамаївській громаді.
На превеликий жаль, зараз в Україні дуже багато людей, які мають інвалідність. І, на превеликий жаль, не виключенням є наша Мамаївська громада. Зараз дітей до 18 років вона має близько 100. А особи, які перейшли у статус уже особи з інвалідністю, це ще до 1000 людей.
З ініціативою виступили самі батьки, які, як ніхто інший, зацікавлені в соціалізації своєї дитини. Центр відкрили в комунальній установі, яка 15 років стояла порожня.
Я до кінця не вірила і сама, що ми зможемо потягнути і цей проект. Але, слава Богу, ми сьогодні тут, у гарному відремонтованому приміщенні. Справді, ми маємо цей спільний проект з німецькою стороною. Якщо говорити про фінансування нинішнього приміщення, то в нас пішло 80 на 20 з німецькою стороною.
В майбутньому громада спільно з німецькими партнерами також планує відкрити повноцінний реабілітаційний центр зі спортивною залою, басейном та профкласами. Зокрема, на подальші роботи німці вже виділили 100 тисяч євро.
Ja, und heute bin ich froh, mal wieder.
Я дуже радий, дуже захоплений бути тут сьогодні. З 2018 року ми створили партнерство з організацією батьків тут, в Мамаївцях. Ми дуже цінуємо це. Вони були в нас в гостях, працювали волонтерами в нашій організації. Ми також працюємо на професійному рівні. Наші реабілітологи обмінюються знаннями. Наші дітки також їздять в спільні подорожі.
Представники з Німеччини також привезли у подарунок центру переобладнаний автобус, який буде слугувати як соціальне таксі і безкоштовно довозити дітей з інших сіл.
Я не перший раз тут в Україні. Зараз важкий час, ми всі знаємо, але ми з нашими друзями, ми зараз підтримуємо нашими друзями. І тому це завжди, це дуже Цікаві і важливі зустрічі у нас. Більше 15 років я знаю вже Чернівці, місто і район. І зараз я дуже рада, що ми тут працюємо з такими гарними людьми.
Однією з цікавинок центру є соціальне кафе «Горнятко», в якому будуть працювати самі ж діти з інвалідністю, будуть подавати каву та чай. Буде куточок рекреації, де працюватиме психолог. Організатори простору наголошують, важливим у такій справі є лише бажання та підтримка людей, які поруч. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.